Так, маємо таку от батарею від ноутбука, вона в мене не робоча. <clears throat> Тобто взагалі не тримає і не вмикається. Тобто вирішив я її розібрати, заодно подивитися, які тут стоять батарейки у нас. А тут у нас отакі от всього-навсього акумулятори, які стоять в багатьох фонариках. От, прийшлося довго помучитись, дуже все хорошо, якісно посаджено на клей ці коробочки. І потрібно дуже обережно, акуратно, щоб не пошкодити плату там, де ці розйоми от клеми. От, в одному місці отут от я трошечки зацепив, здається. Але ніби все ціле. Ну що ж, розбираємо далі. Що цікаво, взагалі навіть ну, ні граміночки, тобто індикатор навіть не світиться. Так, в общем, вирішив заміряти я вольтаж. В общем, у загальному бачимо 1,6. По секціям беру, дивлюся. Так, це в загальному 1,6. Це за всі. Одна секція 1 вольт. В общем, розбираємо далі. От, отак от все ми його якоби ламаємо. Все посаджено на клей з обох кришечок. І в нас вийшло таких от одна, то есть дві пари, то есть 0,7 вольт, другі дві штуки 0,3 вольта і взагалі дві штуки взагалі мертві. І в итоге оцих вийшло, що якоби було майже до 2 вольт. Так, вирішив я все спаяти, тобто взяв, знайшов дві батареї більш нормальних і вирішив все спаяти. В общем, получилася у нас така от картина. Вольтаж получився в районі 11 до 12 вольт, що цікаво. От, і пробуємо цю плату вставити і підключити. Що ж, зараз побачимо результат. Ну, звісно, я очікую, що може запуститися, може не запуститися, тому що плата під питанням. Ту, що ми... Так, попитка раз. Нажав кнопочку легенько, ніякої реакції. Нажимаю ще раз. В общем, ніфікашечки. Значить, виходить, у нас сама плата десь щось не фуричить. Але я перестрахувався і взяв, замовив новеньку батарею до свого ноутбука. От. Забрав посилочку. І зараз подивимося. Замовляв я не оригінал, бо того, що оригінал коштує дуже дорого, в районі 50 доларів. От, а це, в общем, попроще, можна так би мовити. Так, розпечатуємо. Така от акуратна коробочка. Тут у нас що? Бумажечка. Перші цикли роботи з батареєю. Коротше, це виходить у нас якоби <clears throat> інструкція. Інструкція, то есть перше підключення батареї, то есть як заряджати і тому подобне. Також на іншій стороні гарантійні у нас умови, гарантійний талон. Що ж, все якоби нормально, фірма працює. Так воно все обложено. І дістаємо нашу новесеньку батарею. Тобто розумієте, що я перед тим, як це все паяти, то есть взяв і відразу замовив. Так, все сходиться, ну, звісно, сходиться, бо, ну, хоча бувають випадки, що не сходиться, зовсім друге всунути і потім думай, що з тим робити, як повертати. Що ж, вставляємо. Так, все, відбувся щелчок, певний звук. Так, і зараз побачимо нова батарея. Звісно, ми самі розуміємо, що нова може і не запуститися, бо того, що може бути посаджена. Але повинна, по ідеї, навіть якщо акумулятор і майже сівший, воно повинно хоча б запуститися на пару секунд. Все, індикатор засвітився, пішов запуск. Все, що потрібно було доказати. Отак от.